Я вас вітаю! В прошлому році ми відбирали наші гібридні форми і висаджували на іспит. Зараз ми біля куща гібридної форми А нуль один двадцять вісім. Хоча в цьому році дуже тяжко давати якісь, коментувати якісь результати, бо рік дуже проблемний, багато вже форм яких погорошилась із-за спеки. Деякі просто квітка згоріла від спеки, тому ну, покажемо той результат, який показав нам цей рік. Ось ця грона, яку ми зрізали на сіянці. Ось такі, такий розмір ягоди ми відбирали на цьому сіянці, цей А нуль один двадцять вісім. Кущику другий рік, тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім він показав гроночок. Гроночки невеликі. Ягода має ось такого розміру, гармонійного смаку, дуже солодкий, м'якіть хрумка, кісточка вже чорна. А це ще один кустик А нуль один двадцять три. Це те, що ми відбирали. Ось такі грони показав. Забарвлення дуже цікаве, схоже на гібридну форму Басанті. Має ось такий розмір ягодки. Ягодка дуже сочна і хрумка, хрустить, як огірок. Дуже солодкий. Одна тільки кісточка. Будемо надіятися, що ця форма покаже і в дальнішому себе дуже гарно.
А це ще один кущик, який нам показав гарні результати. Це кишмиш А нуль один нуль два. Ось він показав ось такі грони. Їх тут на кущику вісім штук. Грони великі, гарне фарбування, яскрава ягодка, гармонійного смаку, сочна, третього класу безнасінневості. Маленький рудимент, який м'який. Будемо сподіватися, що ця форма теж нас обрадує і на наступний рік своїм навантаженням і своєю красою. А ось іще один кущик А нуль один двадцять шість. Ось такі показав грони непогані, непоганого розміру. Їх чотири на кущику. Ось така ягода, гармонійного смаку, сочна, хрумка. Ось такий він, розрізана ягодка. Теж сподіваємось, що наступний рік буде навантаження непогане і результат непоганий. А це іще один невеличкий наш результат. Гібридна форма А нуль один тридцять дев'ять. Ось такого кольору гроночки. Гроночки невеликі, але дуже смачна ягода з мускатом. Ось така, такого розміру.
Ой. Ось таке, така м'якоть у неї. Дуже солодка, дуже великий цукор і мускат. Теж будемо сподіватися, що грони стануть більші наступні роки, і вона теж нас не підведе.